Доброго дня. Тема нашого сьогоднішнього уроку – комп'ютерні мережі, локальна мережа і використання мережевих папок. Ми розпочинаємо вивчати нову тему. Важко уявити сучасний світ без обміну повідомленнями між людьми. Люди передають одне одному повідомлення, спілкуючись під час особистої зустрічі, по телефону, з допомогою пошти тощо. Коли виникає потреба передати повідомлення або деякі файли з одного комп'ютера на інший, то це можна зробити з використанням або різних носіїв даних, або з допомогою комп'ютерних мереж. Якраз ми розглянемо з вами останній варіант, коли передаються дані з допомогою комп'ютерних мереж. Що ж таке комп'ютерна мережа? Це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, які з'єднані між собою для обміну даними та спільного використання пристроїв, програмних засобів і даних. Тобто це певна сукупність комп'ютерів або інших пристроїв. Це можуть бути принтери, сканери, якісь інші мережеві пристрої. І вони з'єднані між собою для того, щоб обмінюватися даними або спільно використовувати ці пристрої чи дані на цих пристроях. Зараз перед вами знаходиться приклад з'єднання комп'ютерів у мережу. Наприклад, це міг би бути наш клас комп'ютерний, де у нас є комп'ютери, проектор, там, вчительський комп'ютер, принтер і так далі. Таким чином з'єднуються комп'ютери у мережу. До мережі можна підключити, крім комп'ютерів, так як я і говорила, принтери, це можуть бути веб-камери, сканери або інші пристрої, такі як тільки що були на схемі, це можуть бути там проектори і так далі. Які переваги використання комп'ютерних мереж? У нас зменшується час на передавання даних, нам не потрібно на флешках, на якихось інших знімних носіях переносити дані, ми можемо передавати швидко по мережі. У нас розширюється доступ користувачів до інформаційних матеріалів і також заощаджуються кошти на придбання програмного забезпечення та обладнання, яким можна спільно користуватися по мережі. Тобто у нас от принтер до одного комп'ютера вже підключений, і по мережі цим принтером можуть користуватися всі інші користувачі, які підключені до цієї мережі. Це є досить зручно.
Залежно від кількості комп'ютерів у мережі та площі, на якій вони розміщені, розрізняють два види комп'ютерних мереж. Вони можуть бути локальними і можуть бути глобальними. Зараз детально поговоримо, які це як локальна комп'ютерна мережа і глобальна. Ви вже працювали з комп'ютерною мережею інтернет і знаєте, що вона з'єднує мільйони комп'ютерів з різних частин світу. Тому інтернет і називають глобальною мережею, саме тому, що ця комп'ютерна мережа, вона об'єднує мільйони комп'ютерів по всьому світу. Локальна мережа – це комп'ютерна мережа, що з'єднує комп'ютери та інші пристрої, які розміщені на порівняно невеликій відстані один від одного, зазвичай у межах однієї або кількох сусідніх будівель. Тобто локальна мережа – це така мережа, яка об'єднує і комп'ютери, і пристрої, які у нас знаходяться на відносно невеликій відстані, тобто це може бути комп'ютерний клас, це може бути якась велика будівля і так далі. Локальні мережі створюють для потреб якихось навчальних закладів, це можуть бути банки, супермаркети, якісь офіси. У локальній мережі може бути від 2 до кількох тисяч комп'ютерів. Зверніть увагу, навіть якщо у нас тільки об'єднані два комп'ютери чи два якихось пристрої, якими ми можемо спільно користуватися, це вже називається комп'ютерною мережею. До кількох тисяч комп'ютерів це у нас буде ще локальна мережа. До речі, якщо у нас комп'ютери об'єднуються у межах певного регіону, це може бути район, область, країна, така комп'ютерна мережа, вона називається регіональною. Завдяки локальній мережі в комп'ютерному класі учні можуть отримувати доступ до файлів з навчальними матеріалами, що зберігаються на носіях даних вчительського комп'ютера або комп'ютерів бібліотеки. Вчитель має можливість по мережі переглядати файли з результатами учнівських практичних робіт. І для друкування матеріалів з будь-якого комп'ютера можна використовувати спільний принтер, який підключений до одного з комп'ютерів мережі. Ось такі от переваги використання локальної мережі у комп'ютерному класі. Для побудови локальної мережі потрібно кожен комп'ютер з'єднати зі спеціальним пристроєм, який призначено для пересилання даних між комп'ютерами. Такі пристрої називають комунікаційними. Тобто для того, щоб об'єднати комп'ютери у одну комп'ютерну мережу, нам потрібні спеціальні пристрої комунікаційні, які і об'єднають їх у комп'ютерну мережу.
З'єднання комп'ютерів у нас здійснюється з допомогою дротів, тобто кабелів, і також може бути об'єднання комп'ютерів з допомогою бездротової технології. Для організації роботи мережі також потрібно мати спеціальне програмне забезпечення. Тобто на комп'ютерах повинно бути встановлене програмне забезпечення для того, щоб їх можна було об'єднати у комп'ютерну мережу. І також ми можемо об'єднувати комп'ютери з допомогою кабеля, ну, звичайно, для інтернету, і також можемо їх об'єднувати з допомогою бездротової технології, тобто Wi-Fi. Кожен комп'ютер у мережі має ім'я. Наприклад, комп'ютер, за яким працює вчитель, він може там називатися Teacher там, 201, це може бути там номер кабінету, так? А комп'ютери учнів вже можуть мати імена 201, 01, там, 02 і так далі. Ну, зазвичай вказується і номер кабінету, і номер комп'ютера, який приєднаний до комп'ютерної мережі. В операційній системі Windows 10 у лівій частині вікна провідника є об'єкт мережа. От ви заходите у провідник, далі зліва клацаєте на мережа, і вам далі будуть показуватися пристрої, які приєднані до цієї мережі. Якщо вибрати цей значок, то в робочій області вікна провідника відобразяться ярлики комп'ютерів, увімкнених і підключених до мережі в цей момент. Ярлики комп'ютерів мережі також можна побачити у лівій частині вікна провідника, якщо розкрити список об'єкта мережа. От у нас показано на картинці ті комп'ютери, які приєднані до нашої комп'ютерної мережі. Отже, для перегляду списку імен комп'ютерів, підключених до локальної мережі, нам потрібно зайти у папку «Мережа». Отак от вона виглядає, якщо на робочому столі. І якщо ми заходимо у провідник, то обираємо папку «Мережа» зліва. Для того, щоб користувачі могли працювати з файлами та папками деякої папки, розміщеної на одному з комп'ютерів мережі, до неї має бути відкрито спільний доступ. Доступ може бути повним або може бути частковим. Тобто не всіма файлами і папками ми можемо користуватися по мережі, тільки якщо до цієї папки нам наданий доступ спільний. Він може бути ще раз повним і може бути частковим.
Якщо вам потрібно працювати з файлами деякої папки, до якої відкрито спільний доступ на комп'ютері у мережі, то вам слід відкрити список імен комп'ютерів мереж і відкрити далі список папок зі спільним доступом потрібного вам комп'ютера і двічі клацнути на його ярлику. І далі відкрити вікно потрібної вам папки, до якої відкрито спільний доступ по мережі, і двічі клацнути на її значку. Вікно провідника зі списком імен папок комп'ютера в мережі операційної системи Windows виглядає ось таким чином. Коли ми вже клацнули по мережі, обрали той комп'ютер, от він у нас видно, що мережа, і далі написано Сергій, так називається цей комп'ютер, і далі нам показано, які папки, до яких папок нам надано спільний доступ, чим ми можемо з вами користуватися. Так от вони виглядають. Операції над файлами та папками на будь-якому комп'ютері у локальній мережі виконуються за алгоритмами, які ви знаєте. Тобто ми так само перетягуємо, копіюємо, перейменовуємо, створюємо і так далі. Тобто ці всі операції ми з вами вчили у попередньому розділі. Те ж саме папка там відкривається, коли ми двічі на неї клацаємо лівою кнопкою миші, там копіюємо з допомогою права кнопка миші копіювати, вставити і так далі. Тобто ці всі операції, вони зберігаються. Але створення, перейменування та видалення файлів і папок у папці зі спільним доступом на мережевому комп'ютері можливі лише за умови, що до цієї папки вам відкрито повний доступ. Тобто, якщо у вас відкрито частковий доступ до папки, ви можете тільки переглядати вміст цієї папки, ні редагувати, ні видаляти ви не маєте права, тільки за умови, якщо вам відкрито повний доступ до цієї папки, а не лише перегляд. Також слід мати на увазі, що об'єкт, видалений на комп'ютері у мережі, не потрапляє до кошика, тому його неможливо відновити. Тобто, якщо ви видалили файл на якійсь там мережевій папці, то цей файл не буде потрапляти до кошика, він буде видалятися назавжди. І так, комп'ютерна мережа у нас може бути локальною, вона може бути глобальною. Це ми з вами говорили. Локальна – це коли у нас комп'ютери знаходяться на відносно невеликій відстані, а глобальна – це коли у нас комп'ютери об'єднані у будь-якому куточку світу. Домашнє завдання, дана інформація знаходиться у параграфі 2.1 на сторінці 62-69. Ще раз дома читаємо. Все, дякую вам за увагу.